Свій курс «Все про ТОВ». Кому він підходить? Він підходить бухгалтерам, які хочуть навчитися вести облік у товариства з обмеженою відповідальністю, і він підходить для власників юридичних осіб, в основному це ТОВ, товариство з обмеженою відповідальністю. Для таких власників, які тільки планують, наприклад, зареєструвати ТОВ, або які вже зареєстрували і не знають, що з цим робити. Зазвичай до мене приходять ті, хто десь на, там, вже на порозі, десь так чи на березі, в ту сторону дивиться. Наприклад, ФОП працює, веде якусь діяльність як ФОП, але вже настає час, що потрібно вже реєструвати юридичну особу. Бізнес масштабується, серйозніше є, і люди вже реєструють юридичну особу. Тому я створила саме такий курс, щоб розібратися, що це таке, тому що там не про дебет з кредитом, хоч і дебет з кредитом там теж є, але в цілому я зробила акценти на такому, як на мене, найважливішому, що, що потрібно знати і розуміти для того, щоб працювати саме із товариством з обмеженою відповідальністю. Тому курс побудований, розбитий на модулі. Перший модуль ми там вивчаємо, ознайомлюємося саме із основними характеристиками ТОВ. У другому модулі ми вивчаємо бухгалтерський облік у БАФ. У третьому модулі облік основних засобів. У четвертому модулі облік найманих працівників, тобто кадровий облік, нарахування заробітної плати, подання звітності саме зарплатної. П'ятий модуль – це там все про П Д В. І реєстрація податкових накладних, подання звітності, взагалі, що таке П Д В, блокування податкових накладних, що таке розрахунки коригувань, чого бухгалтери не люблять розрахунків коригувань, що це воно таке. Ну, тобто все навколо П Д В таке, знаєте, що із практики, тому що, ну, і таке, звісно, базове, тому що П Д В такий там широкий доволі спектр для вивчення напрямків різних. Ми будемо таке базове: купив, продав, виготовив послуги, надав послуги, чи виготовив якусь продукцію свою, надав послуги, і як те П Д В формується, ну і взагалі як працювати так, хоча б на мінімалках, я би сказала, і без штрафів, і нормально, щоб податкова не чіпала. І контрагенти, щоб не лякалися, тому що є такі, наприклад, ну, чи бухгалтери, чи хто, ну, хто веде, наприклад, юрособу або ФОП, але з П Д В починають тільки перший раз працювати. Тому там потрібно вміти знати основні моменти, на яких звертати увагу, хоча б правило першої події, там, ну, ну, різні такі от основні моменти, і їх дотримуватися, і тоді буде все гаразд поступово.
Модуль шість у нас це звітність, ми там пройдемося теж по основних звітах, по податкових звітах, по фінансовій звітності, як баланс складається, як його перевірити, наприклад, як складається звіт про фінансові результати, тобто прибуток чи збиток, як визначити по підприємству і правильно подати звітність. Тому що навіть якщо юрособа на спрощеній системі оподаткування, що подається декларація з податку, з єдиного податку і е, не платиться податок на прибуток, але фінансову звітність треба подати і треба вміти її подати, щоб фінансова звітність відповідала тій звітності по єдиному податку, щоб там воно було, були ці стиковки, тому що люди не розуміють, щось подають, а потім податкова дзвонить і каже, що давайте якісь уточнюючі, тому що там не сходяться цифри. Ті, що мають сходитися, їх треба розуміти, вміти читати. Статистику пройдемось теж, тому що теж треба розуміти, хто подає звіти, хто не подає звіти, чи треба подавати їх, і взагалі які там звіти бувають, і що з нас хоче статистика, тому по статистиці теж пройдемось. І сьомий модуль – це будемо вивчати медок, основне, основні такі моменти, медок вчасно і електронний кабінет, роботу саме з цими сервісами. Що важливого знати в роботі з електронним кабінетом платника. По цьому всьому теж пройдемося. І будуть, звісно, у нас практичні завдання, задачки, тести. Хто це все успішно пройде, то отримає сертифікат про успішне проходження навчання. От, тому запрошую. Курс уже триває. Приєднатися можна, все залишається в записі. Можна бути з нами ось зараз на лекціях, це щовівторка і щочетверга з вісімнадцятої тридцять до двадцятої години ми займаємося. Тому можна бути з нами, а можна дивитися собі в зручний час, освоювати матеріал самостійно. Ну, а якщо, звісно, є бажання і можливості, то долучатися до живих лекцій, тому що яку перевагу надають живі лекції, це можна завжди задати якесь запитання саме своє наживо, тому що ми проходимося по моєму, наприклад, матеріалу, тому що я даю, але кожен, ну, той, хто приходить, вони ж не якісь там випадкові люди, вони всі з якоюсь метою прийшли, от, і в кожного є свої питання. Тому ми якраз ці питання можемо і розбирати на таких лекціях. І плюс ми спілкуємося в телеграм-каналі, де теж можна задавати запитання, і я на них відповідаю. Тому, як на мене, дуже хороші умови. Два місяці за дванадцять тисяч гривень, і ще й входить сюди і консультування, відповіді. Навіть буває, в нас дівчата вже настільки, ну, так звиклися, і відповіді там і по питаннях ФОПах, і ФОПів, і відповіді по, чи запитання по питаннях ем, декретів, ну, різних, різних таких питань, де навіть, може, воно не зовсім стосується навіть і курсу по веденню ТОВ. Тому хороша пропозиція, хороше ком'юніті, хороша така спільнота у нас зібралася, де буде багато всього цікавого і корисного точно. От. Ну і плюс у нас таке, запрошуємо, звісно, і чоловіків, і жінок, але в нас якесь таке дівчаче царство зібралося, тому запрошуємо дівчат, буде дівчаче спілкування. Якщо доєднаються чоловіки, то будемо, звісно, вже урізноманітнювати, і, може, ще якісь у нас цікаві питання з'являться. Тому що, звісно, бухгалтери є і чоловіки, і жінки, і я вважаю, що професія підходить як чоловікам, так і жінкам. Головне в цьому отримувати задоволення і любити те, що робиш.